Вітаю вас, мої любі діви! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо найбільш яскраві астрологічні аспекти, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували плани. Для вас це дуже особливий місяць, адже зараз ви відмічаєте дні своїх народжень, відкриваються ваші соляри. А саме в вашому секторі буде молодик, а в наступному місяці і сонячне затемнення в вашому знаку. Це дуже важливо, оскільки ви зараз переживаєте період, коли від вашої ініціативи, від вашої активності буде залежати все, що торкається різних сфер життя, де ви будете вкладати енергію, ваш фокус уваги, там і будуть результати. Ми будемо зустрічати і осінній день рівнодення, а також період осіннього коридору затемнень, де ви можете звільнитися від всього непотрібного, в яких темах зараз все це більш детально розберемо. А я поки що вдячна за ваш зворотній зв'язок. Обов'язково підписуйтеся, хто ще не підписаний, допомагайте українському контенту просуватися просторами YouTube. І це буде дуже велика підтримка і для мене, і буде надихати мене створити для вас нові і нові цікаві відео. Нагадую, що прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, підбору дат для ваших важливих подій в житті. Можете звертатися до мене в Дірект Instagram або ж в Telegram. Посилання, як завжди, в описі під відео. Ваші прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, знаком сонця, а також знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за знаком місяця, а також зверніть увагу, якщо у вас стеліум, велике скупчення планет в якомусь знаку, це також важливий знак для вас. В першу чергу можете дивитися знак асценденту, якщо ви його не знаєте, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, я допоможу вам розібратися із сіткою натальної карти. Також ви можете дивитися одразу всі три знаки, щоб мати більш чітку картину. Дуже часто теми переплітаються або ж доповнюють одна одну. Для вас вересень – це чудовий період для прояву вашої індивідуальності. І вже першого вересня Сатурн, який відповідає за порядок, дисципліну, яку також ви любите, і він зараз в ретроградному русі і буде не на довгий час повертатися в знак Риби для того, щоб ви навели порядки в темах, які стосуються вашого сектору партнерства, з вашими партнерами по бізнесу, колегами, а також партнерами по шлюбу, з вашими опонентами. Може виникнути ситуація, коли ви знову повернетеся до тих самих обов'язків, які були перед вашими партнерами колись або ж перед клієнтами. Це може бути перезаключення угод. Ви можете брати знов на себе повторно якісь зобов'язання, або ж може бути зміна планів, які стосувались, наприклад, спільних поїздок або ж покупок. Сатурн дає можливість щось структурувати і навести порядок в цих темах.
А другого вересня Меркурій буде переходити в знак Діва, в ваш перший сектор. І це період, коли ви зможете більше виступати, до вас більше будуть люди прислухатися. А в цей час ви можете планувати своє майбутнє. Це чудовий період і для навчання, підписання угод, зустрічей, можуть бути нові знайомства. Тобто основне ваше мислення буде націлене на вас, на прояв вас в світі, можливо, отримання нових навичок, може бути недалекі поїздки, час, коли ви будете говорити і до вас будуть прислухатися. третього вересня будьте обережними, Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану. З однієї сторони, це вказівка на те, що ви можете поглянути на певні ситуації під іншим кутом і включити креативність, нестандартний підхід. Можуть бути задіяні питання, коли потрібно буде щось допрацювати, отримати нові знання або ж щось впровадити нове в свою діяльність, оскільки аспект буде торкатися вашого першого та десятого секторів, вас як особистості, вашого прояву, вашої харизми і десятого сектору, який відповідає за статус та кар'єру. Це можуть бути і неочікувані зміни в планах, які стосувалися керівництва, або ж ви можете піти на нову посаду і потрібно буде щось допрацювати в ваших знаннях. Це можуть бути нові зобов'язання, які будуть вимагати від вас і зміни планів або ж перебудови ваших посадових обов'язків. Може бути підвищена конфліктність або ж збої в засобах зв'язку. Головне в цей період не втягувати себе в конфлікти і бути відкритими для всього нового. Зараз ви можете діяти нестандартно, і це допоможе вам у просуванні по кар'єрних сходах. п'ятого вересня буде напружений аспект між Марсом та Юпітером. Марс – це наші активні дії, наша ініціатива. Це те, як ми проявляємо свої лідерські якості. А Юпітер – це планета розширення, удачі і авторитету, соціуму. Тобто ви маєте зараз також тримати себе під контролем, не втягувати себе в ситуації конфліктів, але можуть бути непорозуміння із представниками держустанов, з іноземцями, із людьми, яких ви вважали авторитетними. Це можуть бути і наставники. Тобто зараз ваші дії можуть бути або імпульсивними, і ви можете не мати тієї підтримки від соціуму, на яку б очікували. Або ж цей аспект вказує на те, що ви можете переоцінити свої сили, буде надмірний оптимізм. І оскільки він торкається другого та одинадцятого секторів, тобто це може стосуватися прояву ваших талантів, власних фінансів, ваших власних ресурсів і самоцінності, але більшість, соціум, колектив можуть це не приймати. Оскільки Марс планета швидка, він швидко відійде від цього напруженого аспекту, і вам залишиться лише активно діяти, щоб проявляти себе, свої таланти, виступати, і обов'язково це буде відображатися і на вашій самооцінці, і, відповідно, на фінансовій сфері. Вже зараз, в серпні, ми можемо відчувати дію коридору затемнень. Більш сильно ми відчуємо із другого вересня, а ось саме із сьомого по двадцять перше вересня буде діяти коридор затемнень. Але ми зараз вже переживаємо з вами період впливу місячного затемнення, який дасть нам можливість звільнитися від цього непотрібного, отримати результати за вашу роботу, оскільки місячне затемнення – це практично та сама повня, але поблизу кармічного місячного вузла, тобто воно має найбільший вплив на нас, дуже потужний. За Грінвічем це буде о вісімнадцятій годині вісім хвилин, а за київським часом о двадцять першій годині вісім хвилин. І торкатися цей аспект буде вашого сьомого сектору, тобто місяць висвітить вам теми, які стосуються партнерства, прийде ясність стосовно ваших опонентів, відкритих ворогів, а також це можуть бути і результати від вашої взаємодії з іншими людьми, від підписання відповідних документів, угод, а також вирішення юридичних питань. А це стосується і ваших клієнтів. Ви можете завершувати певні проекти, ви можете звільнятися від непотрібних стосунків. Обов'язково про період коридору затемнень зніму окреме відео. дев'ятого вересня буде напружений аспект між Венерою та Чорним місяцем, оскільки Венера – це планета малого щастя, наших бажань, того, як ми відчуваємо гармонію та красу. Це планета фінансів, взаємовідносин. І вона буде в напруженому аспекті до Чорного місяця або ж Гекати, що символізує наші острахи, побоювання, тож можуть торкатися теми взаємовідносин, в тому числі, оскільки зараз Чорний місяць знаходиться в знаку Скорпіон, це можуть бути критичність, недовіра. Для вас цей аспект торкається дванадцятого та третього секторів, тобто сектору чогось невідомого, минулого, остраху, далеких земель, а також еміграції. І з іншої сторони, це щось близьке, рідні люди, родичі, колеги по роботі, ті, з ким ви спілкуєтеся кожного дня. Це також можуть бути і періодом, коли вам може здаватися, що вас не розуміють, і ви маєте приховувати свої хобі, наприклад, або ж улюблену справу. Ви хочете займатися чимось усамітнено, щоб вам ніхто не заважав. Вам може здаватися, що вас не розуміють родичі. Або ж в цей період ви можете займатися вивченням таємних знань, щось вивчати таємно, це можуть бути і онлайн навчання, через те, що вас не розуміють, ваших прихильностей, або ж ви, в принципі, можете зараз відчувати таке, що вам не вистачає для чогось знань, і тому будете самостійно, можливо, через онлайн вивчати потрібну вам інформацію. Це можуть бути і загострені питання, пов'язані із переїздом, із вирішенням паперових справ, які стосуються еміграції або ж виїзду за кордон, або ж вирішення питань, пов'язаних із режимними об'єктами і здоров'ям. В цей період краще не перенапружувати себе і слідкувати саме за ментальним здоров'ям. Хороший період для того, щоб пропрацювати цей чорний місяць і звільнитися від остраху, не зациклюватися і не придумувати собі тих хвороб, яких не існує. Із десятого по одинадцяте вересня буде цікаве з'єднання між Сонцем, яке зараз у вашому знаку, та кармічним місячним вузлом минулого разом із Меркурієм. Тобто в вашому знаку буде це з'єднання, яке вкаже вам на те, що саме потрібно вам допрацювати, можливо, нову інформацію якусь отримати, але це можуть бути відголоски з минулого. І на базі того, що ви знаєте, на базі вашого попереднього досвіду, це навіть можуть бути і зустрічі з тими людьми, яких ви знали раніше. Ви можете зараз напрацювати свої знання для того, щоб розширити свій вплив, показати свої навички, або ж підписати важливі документи і просуватися далі. сімнадцятого вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, оскільки Меркурій – це планета інформації, нашого спілкування, всіх паперових справ, а Сатурн – це планета порядку, законів, нашого внутрішнього стрижню, кордонів, в тому числі і особистих, то зараз буде протистояння між вами та партнерами. В цей період ви можете врегулювати ситуації, які пов'язані з партнерськими взаємовідносинами. Можете прислухатися до своїх партнерів і тоді обов'язково отримайте інсайти, як саме укладати угоди, або ж ви можете більше пізнати, чому саме люди так діють. Оскільки Сатурн ретроградний, то він може вказати і на, відповідно, повтори і повернення до певних зобов'язань перед вашими клієнтами та партнерами. І вже вісімнадцятого вересня Меркурій буде переходити в знак Терези, ваш другий сектор.
Там, де Меркурій, там багато спілкування, інформації, переписок, зідзвонів. А оскільки другий сектор відповідає за роботу голосом, за ваші таланти, за виступи, ви можете більше виступати, вас можуть запрошувати на різноманітні івенти, ви можете отримувати багато інформації і виступати самі, щоб розкрити в інших людях їх таланти. Другий сектор пов'язаний із вашою самооцінкою та цінностями, ресурсами, в тому числі здоров'ям, сприятливо пройти чекап організму, а також для того, щоб ви отримали фінанси, вони навіть можуть бути готівкою, оскільки другий сектор – це сектор власних фінансів, який заробляєте власною працею. Також це можуть бути укладання угод, спілкування з клієнтами. І чим більше ви будете себе цінувати, показувати свої таланти, проявлятися, тим вищою буде ваша самооцінка і, відповідно, прибутки. дев'ятнадцятого вересня Венера, планета удачі, буде переходити в ваш знак. І це сприятлива можливість, щоб ви проявляли свою харизму. Також чудовий період, щоб ви виступали, ви будете більш привабливими, до вас будуть тягнутися. Це чудова можливість і для зміни образу, стилю, для того, щоб купляти собі щось приємне і гарне. Це можуть бути і зустрічі важливі. Приділіть увагу своєму стилю зараз, і тоді обов'язково до вас будуть приходити як фінансові можливості, так і нові знайомства. А двадцять першого вересня настає сонячне затемнення. Це період молодика, але набагато потужніший, адже поряд з ним кармічний місячний вузол. Оскільки він буде в вашому знаку, то це чудова можливість для того, щоб ви починали щось заново, або ж створювали нові проекти, чудовий період для переїзду, для нових знайомств, для всього того, що ви зараз вважаєте потрібним для себе, де ви можете проявляти ініціативу і, відповідно, від ваших дій буде залежати, де саме ви будете чекати успіху. І вже двадцять другого вересня Сонце буде переходити в знак Терези, в ваш другий сектор, і там, де Сонце, там основний фокус вашої уваги, він буде націлений на фінанси, на здоров'я, на прояв ваших талантів. Тобто зараз згрупуйтеся, поки що Сонце йде по вашому знаку, активувати свої найкращі сторони, щось допрацювати в навичках, не боятися виступати, проявлятися. І з настанням сонячного затемнення ви можете прописати плани не лише на місяць, але й на півроку вперед і швидше реалізувати задумане, адже буде підтримка від планет. Цього ж дня Буде діяти дуже рідкісна, але потужна конфігурація парус за участі вищих планет, які формують в цьому парусі так званий бісекстиль, тобто за рахунок того, що ми будемо вірити в себе, відсіяти все непотрібне, будемо готові до нового, наші мрії будуть реалізовуватися. І цього ж дня, двадцять другого вересня, Марс буде переходити в знак Скорпіон у ваш третій сектор. Це чудова можливість для активності, яка пов'язана з комерційною діяльністю, посередницькою діяльністю, недалеких поїздок, переписок, перемовин, можуть бути підписання вигідних контрактів. Особливо сприятливими будуть короткострокові контракти. Там, де Марс, це основна активність, ви можете більше спілкуватися із людьми через телебачення, радіо, переписки, зідзвони. Чудова можливість і для активності в колективі. Ви можете більше часу приділяти і в допомозі вашим родичам, наприклад, налагодженню відносин з братами та сестрами. двадцять четвертого вересня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону, планети трансформацій та кардинальних змін, торкаючись вашого третього та шостого сектору. Тобто в цей період він критичний, це аспект травмувань, тож будьте обережними, не втягуйте себе в конфлікти, не найкращий час для того, щоб перебувати в натовпі, але ви можете зараз відсіяти все непотрібне. Можливо, вам не подобається та робота, ті обов'язки, якими ви займаєтеся, і ви можете це переглядати для того, щоб відсіяти непотрібне і займатися лише тим, що вам подобається, що приносить і духовне, і матеріальне задоволення. Любі мої діви, я бажаю вам успішного періоду, успішного року вашого особистого. Нехай вам вищі сили і планети допомагають. Сподобалось відео, підписуйтеся, я буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.